Добрий день, everybody.
У мене тут ранок наступив. Я не йду издалека, бачите? То в мене другий телефон, будильник там грає. Це так класно виглядає зі сторони. Таке відчуття, що воно фоткає когось. Бачите, як воно. Але нічого не чутно. Вже все, у нас скільки там? Майже 6 ранку, і я вже зараз виїжджаю на завантаження. Годинку мені залишилось щось. Мені вчора впадло було їхати. Ось. Тому я зараз виїжджаю. Раненько сьогодні встав. Якраз хвилин 10 і виїжджаємо. От дивіться, оновив я карти. Дорога, мабуть, вона не вчора побудована і не місяць назад. Карта її взагалі не бачить, він не знає, де я їду. Ось, інша карта нормально показує. Траки їдуть тут. І попереду, і позаду. Все нормально. Нам так 5 майлів вперед їхати. Це щось, я не знаю, щось. Не бачите її все. Хоча я вдома був, оновив карти, там мало було бути це. Ну, от не бачите нічого. Раніше взагалі показував, що я в полі їду. Щоб підтвердити мої слова, що я не кажу, що я в полі їду, бачите? Я їду в полі. І він не бачить зовсім. Ну, я не знаю, як вони там роблять це оновлені карти, ну, але є, бачите, мінуси які. Ну, показує, взагалі тракам не можна. Ну, та тут, ну, тут розв'язку зробили, ну. От така вона система, бачите? І без нього ніяк, да? І з ним тяжко. Тому я кажу, всі, хто працює, ну, далекобійниками, особливо в Америці, то це використовуйте два навігатора. Ну, траковий і свій звичайний. Ну, Google Maps мені не подобається, тому що у нього така функція, що, типа, У нього така функція. В нього така функція, що типа він шукає найкоротші маршрути. Хоча там, ну, якщо, ну, зручніше їхати по прямою дорогою, він щось думає, ні. Якщо ти там на півхвилини швидше проїдеш, то типа ти 300 раз повернеш. А ну, в Apple я би не сказав, у нього є якісь приколи свої, але більш-менш він нормальний. Він так само більш-менш показує, як і траковий навігатор.
At roundabout, take fifth exit.
Але там по містах він може десь там об'їжджати трошки по-іншому. Все, от ми їдемо прямо, бачите, це якесь кільце, бачите. А тут я маю... Зовсім немає ніякого кільця, дивіться. Ну, весело. Приїхав на завантаження, я підійшов, спитали, ти з компанії OCMC, кажу так, все, їдь, каже, на завантаження, потім приїдеш, документи отримаєш десь. Кажу, добре, дякую. А, ще запитали, чи куди я їду. Все у нас зійшлося, їду я десь. Сказали десь, я так і не зрозумів, куди зараз. Зараз будемо по ходу дивитися. Вони працюють, а ти дивишся, як вони працюють. Коротше, таку штуку будуть мені вантажити. Я так розумію, це для будівництва. Це якісь панелі, які збирають. Навіть кабель заземлення є. Такі довгі вони. Точно не знаю скільки, але зараз запитаю, скільки вони мають довжину. Таким от форкліфтом вони його підвозять, а от тим звичайним завантажують. Отак зараз відійде трошки. І то повезе на завантаження. Я вже закинув між рядами стрепи 3 штуки. Трошки підмерз, тут морозик. Одягнув теплі перчатки, рукавички. Так, прорезинені вони, бачите. Зараз з тої сторони мені ставить останню вже. Я зверху ще декілька стреп кину, я не знаю скільки. 5 чи 6, може, зверху кину. Так, ми їдемо. Дорога йде гарно, я зупинився, взяв собі кави, але от дивіться, що там відбувається. Щось горить, схоже на ліс. Здалеку думав, може якесь виробництво, але ні. Дуже великий очаг возгорання, я не знаю. Ну, дорога йде трошки в ту сторону, але я не думаю, що дуже близько під'їдемо до цього очага. Да, дуже схоже на ліс горить.
Сподіваюся, що там все добре. У нас вже перша година дня. Да. Ми їдемо. Залишилось на 5 годин десь їхати. Да. І через 200 майлів в мене я на заправочку заїду. Заправлюся. Потім вже будемо шукати десь rest area на ніч. Ні, ви знаєте, я її так трошки об'їхав, і схоже, це на контрольовану пожежу. Тобто, ну, мабуть, вони випалюють там старі якісь кущі, якісь дерева, бо там бо рядом і озеро є. Я думаю, там не просто так. Просто здалеку здається, що там дуже щось страшне відбувається. Ну так, по диму подивитися, то дійсно. Але от якщо подивитися тут, бачите, воно якраз біля озера. Ми зараз і проїжджаємо. Так що все нормально. Я думаю, багато хто так подумав. Якраз навесні. Так, сьогодні перший день весни, 1 березня. Так, я тут на заправочку заїхав. Поки заправляюсь, дивлюся на цю конструкцію. Дивіться, вона між собою склеєна. Якось цікаво так. Да, бачите, порізано. А потім зроблено дирки. Ну, просверлена і закріплена. Цікаво, але дерево дуже м'яке, бо я стрепав, воно так підстрепав трошки, но прогинається, бачите? Є трошки так. Ну, я сильно не зажимав, так, щоб трималось. Так, все нормально, колеса перевірив, дзвенчать. Я коли на заправці, я колеса отак рукою перевіряю. Якщо дзвенить, значить все добре. Зараз дозаправлюся, да, піду по обіду якраз. І мені там 2 години залишилось їхати. О, там десь, може навіть менше. Да, 2 години. Якусь truck stop чи там rest area побачив, що там буде. Да, ляжемо, станемо вже на відпочинок. Ранок сьогодні так починається. Друже, привіт тобі. Героям слава. Годинку до розвантаження залишилось. А потім по цій же дорозі обратно на наступне завантаження.
2010 році Сергій Притула став ютубером. А як склалася доля Андрія Молочного, зуб даю, ви навіть не здогадуєтесь. А вона в нього склалась доволі цікаво. Ще у 2014
Ця сука мені, блін, зеркало зламало, вон то, блядь, їде. Я йому пікаю, він навіть не тормозить. І тут зупинитися не можна, бо тут роботи йдуть.
Коротше, приїхав я на розвантаження. От, я так розумію, тут склад. Ми все звозимо, а вони звідси вже забирають там якісь на будівництво там будинків різних складів. Бачите, готові дерев'яні споруди вже. Так, по дзеркалу. Зламали мені отут от трошечки. Ну, я обратно в прас засунув. Ось, воно не рухає, трошки рухається. Не пошкоджили нічого, навіть царапини немає, але я тут тейпом так зроблю, щоб воно не вилазило. От тут от. Ой, запачкався трошки. Все. Попросив там в компанії, щоб, може, подивилися на цей, ну, може, назву компанії там дізнаються. Просто принципово хочу. Тому що він не зупинився, він навіть не попитався. Я гарно сигналив йому, я їм моргав йому, а він нічого не хотів зробити, і там не можна було зупинитися, бо то була робоча зона. Speed limit був в 60 в мене, в нього набагато більше. Я питався трошки догнати, але недовго. Я побачив місце і я зупинився, щоб поправити дзеркало, бо без нього дуже тяжко їхати. Це для будівництва будинків, але ні, це щось зв'язане з електричеством. Бо я запитав, ну, я таки не зрозумів, що він мені хотів сказати. Але це вони використовують щось от для цих стовпів електричних. Я таки не зрозумів, що саме. Коротше, бачите, це катушки стоять з цими електричними проводами, високовольтні. Ось, і потім у них цей керамічні штуки є. Бачите, такі провода тут. Я не електрик, тому так сильно не розбираюся, але це для електрики. Да. Що зв'язано з електрикою? Все, чекаю, поки мене розвантажать, мені вже потрібно їхати на наступний вантаж. Годину їхати. Я вчора проїжджав його. Що, матеріали для криші якісь. Скоріш за всього, це буде, знаєте, як типа рубероїди чи щось такого. Поїдемо, побачимо. Головне, щоб мене швидше розвантажував. Зараз піду ту штуку. А, вона теж тут не заклеєна. Вона тут так само тримається, значить там нічого не зломано. Все добре. Бо таких пошкоджень тут немає, бачите? Ну так, трошечки. Отут є, он зверху там. Отут от є і все.
Просто злетіло. Ну це добре. Це мене радує, якщо чесно. Все, більше нічого немає, ніяких пошкоджень. І тут немає нічого такого. Все, це все добре. Чекаю на розвантаження. Трошки в шоці від цих людей. Вони, коротше, хочуть підняти його знизу. Типу, одним разом, я так розумію. Ну, нехай спробують. Хм. Вони там довго вовтузяться, якщо чесно. Не знаю, він навіть не підняв його, а вже хоче, типа, їхати. У нього колеса прокручуються. Що він робить? Я не розумію, що вони роблять. От чесно. Вперед-назад їздять, вперед-назад. Не знаю, зняли б уже верхній ярус би, да, і вже другий би знімали. Як не як 25 тисяч паундів. Ну він підняв. Я думав, не підніме. Ну, добре, все, нехай виїжджає. І я поїду на наступне завантаження. Документи мені вже підписали. Ну все, мене розвантажили. Так, 9:06. Я приїхав без 10 8. Коротше, за годиночку справились. Я не знаю, вам буде чи не буде. Оце керамічні штуки, знаєте, які використовують на цих стовпах високого вольтажу. О, може так буде видно. Чи стекляні, чи керамічні, не знаю. Скоріше всього, керамічні вони. Все, і от тут он траки, вони їх тут все завантажують їх і вони виїжджають куди там треба. Все, у мене наступне завантаження. Якраз годинку, 10 там маємо бути. Так. Дивіться, приїхали на завантаження. Да, це череп, ну щось черепиця, да, для покрівлі криш.
Не дуже люблю возити, але що зробиш? Така роботка. Дуже швидко завантажили, буквально за декілька хвилин. О, взагалі супер. Ну да, от перший раз, коли таким вантажився, довго вантажили там, дуже довго. Я з 11 до 3 десь провів, а це дуже швидко. Бачите, навіть інструкція є, як його складати. Тут краще буде видно. Бачите. Ось така крівля. І в міліметрах, і в інчах. Що? І навіть інструкція є. Все як робити, як це забивати, гвоздички забивати туди. Коротше, інструкція є. Сісти, перекласти, де все зрозуміти можна. Дуже їх тут багато. Тут, дивіться, скільки. І отам ще. А оця от 70-ка. Я вчора отак проїхав. Я бачив цей завод, відразу зрозумів, що мені сюди, бо про roofing було написано. І назва компанії Roofing. Тобто, ну, roofing – це криша. Roofing Materials. Матеріали для криші. Зупинився на такій гарній rest area біля озера. Штат Іллінойс у нас. Навіть дитячі майданчики. Пограти можна хрестики-нолики. Ось. Дуже добре відчувається запах весни в повітрі. Вже є такий. Ой, класно. Так, зараз пообідаємо, а далі поїдемо. Там залишилося на все 5 годин їхати. Не знаю, може години 4 проїду, годинку на завтра залишимо. Побачимо. На ще одну rest area тут заїхав. Це штат у нас Теннессі. Якраз тільки кордон переїхав. І дивіться. 7 кругів це дорівнює 1 mile, 1,6 кілометрів. От по цій дорожці, отак по кругу, якщо будете бігати, от 7 разів пробіжали, одну милю тобто одну милю пробіжали. Отак от. 7 кіл, одна миля. Це для тих, хто полюбляє побігати. Бо я знаю, багато спортсменів є і не завжди є місця, щоб побігати. А тут на rest area зробили так, щоб ти знав, скільки ти пробіжиш.
Отак от. Залишилось мені півтори годинки десь їхати. От. І треба буде шукати десь місце. Бо вже бачу, багато людей починають вже відпочивати. Я так став, тут, хоча типу не можна ставати, але я встав так. Я ненадовго. Годинник у нас 6:30 десь ранку. І на вулиці плюс 17. Це в штаті Теннессі, ну, на кордоні штату Теннессі і штату Алабама. Мені півгодини до розвантаження. Все, я поснідав, умився. Зараз PTI зробимо і на роботу. Приїхав на розвантаження в 7:40. Передо мною було два траки, один розвантажився, один в черзі стояв. Коротше, і вже 8:20, за 40 хвилин вони розвантажили три траки. Це просто неймовірно, це просто супер. Я стрепи поскидував, поки то розвантажували. Все, їдемо на наступне завантаження, хвилин 40. Тут так тепло, але такий вітерець дуже сильний, але тепло. Все, їдемо на наступне завантаження, якийсь метал, не знаю що. Ми поїдемо зараз подивимось. Їдемо на наступне завантаження, мені що подобається, бачите, я 40 майлів на цій же дорозі стою. Тобто не треба нікуди віляти. Це знову їдемо в зворотньому напрямку в штат Теннессі. Все на все 40 майлів, 50 хвилин пише інший навігатор. Оце я люблю таке. Так, приїхав я на завантаження, я не знаю, чим будуть мене вантажити. Але щось дуже-дуже цікаво. А що ж дуже цікаве місце, я поїду на розвантаження. Я там ще на траку не був. На вені я був, на траку ні. Коротше, поки я чекаю на завантаження, такий у мене маршрут. Бачите, я отут знаходжусь, в Теннессі. Тут я був, от я тут нещодавно звідси приїхав. Да. Потім підіймаємося до... А, тут це у нас Небраска. Да. А це Норс Дакота. По 90 поїдемо. Не знаю, один пропонує через Вайомінг, через 90-ку. Потім на 25, а це на US-ку. І от Монтана у нас є. І прям до гор під'їжджаємо, бачите? Я як розумію, там шахти якісь. Да, якраз між гор. Цікава дорога буде в мене. Дуже цікаво. Не знаю, що він пропонує 90 бюджет. А у нас тут скільки виходить? 1738. А, на 50 миль різниця, тут 788.
Так. Так само все йде, але отут, бачите, той пропонує по цій дорозі їхати, а цей по 90. Ну, побачимо. Сподіваюся, у нас там нічого такого не буде, снігів ніяких. Отут Вайомінг у нас саме, ну тут 80-ка сама така, постійно її закривають. Сподіваюсь, дорога буде добра. Вітерець сильно піднімається, але тепло на вулиці. Плюс 21, 22. Ось такими. Один із таких ящиків мені завантажить. То я нормально так вовремя приїхав. За мною ще два траки. Три навіть. А, один прямо на розвантаження поїхав. Такі шарики тут якісь вони роблять. Металеві. Бачите, скільки їх. І також вантажать, відправляють їх. А у нас щось, я не знаю, що у нас таке. Якщо буде видно, я покажу. Короче, не зрозуміло, що тут. А, і м'ячики, такі ж самі м'ячики, які я вам показував, металеві. Цікаво, дуже цікаво. 23 тонни десь, да. Загалом. 46 тисяч паундів. Вітер дуже сильний, стрепи всі здуває. Я зараз по одному буду поправляти і класти їх. Так, все. Я все закріпив, трошки вони поламалися. Ну, що зробиш? Коротше. Так, це знову це слово. Так. Мені навігатор каже їхати туди, а чесно, не хочеться. Я поїду той дорогою, якою приїхав. Тут додав один вінч новий. Зараз поясню чому. Тому що тут кинув 4x4 на всяк випадок. Дорога вона така незрозуміла. І ще й довга дуже. І ці шарики, вони ж можуть гуляти як хочеш. На всяк випадок. Як хоча воно не потрібно було, ну нехай буде. Все, сідаємо і їдемо. Чувак виїхав, так у нього, бачите, такі бочки. Щоб бочки возити, треба чи permit, ну, додатково мати права вже з категорією рідини. А якщо це hazmat, то ще й треба hazmat права. Встиг я стрепи понакидати, бо так трошки під дощем маленьким, а тут прям сильний, сильний дощик пішов. Зараз подивимось. Треба буде виїжджати звідси. Це взагалі крутіше стало. Це прям дуже круто стало.
Така злива добряча. Ні, я зараз не буду виїжджати, трошки постою. Зовсім нічого не видно. А на дорогу не вийду, щоб не впевнити, що там нікого немає.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!